Доброго дня всім! Отже, хочу вам показати вічний двигун другого роду. Отже, як бачимо, цей двигун працює на воді. Отже, вода тече вже тисячі років, і мене не буде, а вода буде далі тече. Отже, можна сміливо назвати, що це є вічний двигун другого роду. Що таке вічний двигун? Отже, це двигун, який бере енергію з навколишнього середовища. Це є вічний двигун другого роду. Подивимося. Отже, це є, як бачимо, водяне колесо, ну, з лопатками. Лопат, вода давить на лопатки і приводить його в рух. Через вал. Вал іде до генератора. Отже, генератор китайський, трьохфазний, виробляє змінний струм. Але на е, краю оцього генератора при, причіплена вага. Отже, генератор, е, цей м, водяне колесо підносить вагу догори, далі вага падає вниз і виробляється електрика. Потім е, знову водяне колесо підносить е, цю вагу догори, е, падає вниз і виробляється електрика. Отже, і таким чином е, електрика виробляється за рахунок падіння оцієї ваги, тобто за рахунок е, е, сили тяжіння, земної сили тяжіння. Отже, так працює цей, е, цей вічний двигун другого роду, водяний. Отже, ну і тут підключена на кінець, підключена світлодіод. Можна підключити щось сильніше, але поки що світлодіод буде працювати. Отже, зараз ми подивимося, як він працює. Так, отже, бачимо, це працює. Отже, підноситься догори, бачимо. Вага підноситься догори, потім падає, виробляється електрика. Отже, і таким чином працює. Ну, розуміється, струм тут е, дається імпульсами. Отже, струм е, виробляється імпульсами. Але я ще буду старатися зробити, щоб оцей, оцей е, електричний струм вироблявся постійно. Не імпульсами, а постійно. Отже, він буде працювати тисячі років. Розуміється, він може поламатися, але його полагодимо і він далі буде працювати. Отже, це працює вода і земне тяжіння. Бачимо.